Щире вітання вам з Тернопільщини. Вас вітає канал «Сільське подвір'я». Я його господиня, моє ім'я Ніна. Спочатку хочу вам щиро подякувати, що ви мене підтримуєте і мою сім'ю. Я дуже тішуся, що я маю. <laughs> Сьогодні у мене на голові бардак, що я маю таких друзів. А що на голові бардак? Бо у мене сьогодні вихідний. Як ви бачите, сьогодні неділя сіта і я вдома. <laughs> І того на голові бардак. Розгребла руками і, і буде. І на тому е, дякую. Що роблю сьогодні? <clears throat> Як я зазвичай у свій вихідний, я собі шукаю на свою п'яту точку приключення, як каже мій Михайлик. Що роблю? На газі вариться бульйон, кусок курки і декілька ребер свинячих, вариться картопелька на зрази з м'ясом, розморожується уже фаршик, фаршик розморожується до зразів, а я собі готую їсти на роботу. А знаєте, чому я готую це їсти? Дивіться, от вирішила такі маленькі собі піци поробити. Е, чому готую? Бо <clears throat> дуже в нас все подорожчало. І дорожчає, і, напевно, буде ще дорожчати. На кожен день мені на їду, якщо я нічого з дому не візьму, то до ста гривень я розтрачую на, на їжу. Бо візьму чи багет, чи піцу, а це вже півсотні. А ще якоїсь кави або е, воду я газовану не п'ю, або кави, або чай, ну що-небудь. Та й до сотки доходить, до ста гривень, хто не розуміє, що таке сотка. То то я вирішила собі поробити такі палянички. Ось так воно буде виглядати. Це я вже зверху помастила кетчупом, щоб не дуже тісто висихало. Припечеться зараз ще трошки, воно вже готове, і потім е, буду робити, вистигнуть. Ну, це таке в моїх планах, я не знаю, як воно вийде мені, але я думаю, що буде не гірше закуплено. Може, навіть і краще. <clears throat> Зверху начинку і собі так думаю, що так зроблю. Е- Замотаю у плівку харчову або у кульочки і поскладаю собі в морозилку. Нехай замерзає. І буду по одній, по дві собі тягати на роботу. Ще тіста, тіста ще так достатньо намісила, воно собі підкисає. Ох, і таке. А тісто замісила звичайне, <clears throat> як на хліб.
Е, дріжджі, трошки дала цукру, трошки солі, е, мука, вода, олія. Як на хліб, нічого такого чогось особливого, здобного не робила, бо я взагалі хліба мало, мало дуже вживаю хліба. Ну, але цілий день, дванадцять-чотирнадцять годин на, на роботі, на ногах, то їсти все рівно. Як би ти не працював, ти їсти все рівно хочеш. Бодай один раз на день все рівно ти хочеш, бо ранком снідаю. Та й таке я собі задумала. А ще вариться бараболька <clears throat> на пюрешку і будуть е, зразища. Теж собі хочу е, насмажити їх і позаморожувати, уже готові. Ну, друзі, у нас є, у нас завтра вам покажу на роботі, що до нас приїхало і що ми вже встигли за тиждень розпродати. Дуже багато з тієї морозилки, я про морозилку. І про субпродукти заморожені. Але завтра вам буду то розказувати все. Хто буде уважний, буде пильнувати мого каналу, то той буде чути. Так, а зараз я е, печу ці, ці коржики піцові собі. І буду братися, зараз бараболька доварюється, і буду братися зараз зрази робити. А потім вам покажу, бо хтось мене колись давно за, пока, е, просив і е, говорив мені в коментарях, ніби писали, що ви показуєте все, що ви робите. Та я думаю, що зрази кожна господиня вміє зробити. Але я покажу, як я це роблю. Ну, звичайно, покажу. Фарш розмерзнеться, і тоді я вам все покажу по, по порядку, як то кажуть. Чекаємо. Так, друзі, обіцяла вам, що покажу, як я роблю ті зрази. Хоча думаю, що це кожна господиня робить по-своєму. Ой, так. Спочатку фарш. Е, часничок, сіль, перець. І це все перемішати. Це все перемішати. І так, щоб ці всі інгредієнти подружилися. Отак, у бік. Так. Тепер бараболька. Що до барабольки? Бараболька у нас добряче посолена, бо ми з Михайликом обідали. Так. <clears throat> Одне яйце. Я ще чуть-чуть посолю, але так, не дуже багато. Десь пів чайної ложечки, так трішечки. І це все Переминаємо. Бараболька ще у мене тепла, переминається добре, бо той раз, як я робила, то була холон, холодна, бо була в холодильнику два дні собі у, у баняку стояла. Так, отаке буде тісто. Ще до цього я даю трохи муки. Але ви собі свою муку регулюйте. Не знаю, хто там скільки дає. Я ось так цей свій черпачок. Думаю, що стане. Зараз замішу і буду бачити. Ну, я роблю, друзі, так. Хто як хоче, так не собі робить. Якщо ви щось замітите, що тут щось у цих бараболях є чорне, то не страхайтеся. Хоча хейтери можете писати. Бо тут шкварок кусочками і зелена цибулька. Бо ми так любимо. Ще треба трішки мені муки дати. Так, досить того, що у мене тут цієї бараболі, я не знаю. Ну так, з два кілограми пюрешки толоченої є. Плюс-мінус. Ну і муки в цім черпачку я теж не знаю, скільки її тут є. Ну, не знаю, скільки в цім черпачку може бути. Ну, може, сто п'ятдесят грам. Не знаю, чесно, не знаю. Так, добре. Я думаю, що... І не хочу мукою сильно забивати, бо якщо мукою заб'ю, то буде дуже відчуватися у бараболях мука. А я не хочу. Так. А я не хочу. Ще можна до цього додавати навіть і крохмалю. Ну, друзі, не має відставати від руки кісто, так як на, ви місите на хліб або на що кісто. Це не кісто, це, це бараболя, пюрешка. І вона, звичайно, прилипає до руки. Так що, бо я ж кажу, якщо ви дасте багато муки, буде потім у бараболях не відчуватися, що то ем, зрази картопляні, а будуть зрази борошняні. Ну так, якось так. І щоб воно гарно формувалося, то я ще дійшла способу. Я ще або м, Сухарі, як е, вимочую, як зроблю, все сформую, барабольку, додаю фаршик, я вам зараз все покажу. І тоді ще, як котлети, складаю на дощечку у, у сухарі сухі, як котлетки. Зараз я вам все покажу. Так, друзі, я думаю, що багато моїх підписників, багато моїх коментаторів вже знають, що я робила свої сухарі. З сушеного хліба, з сушеного колачика свої сухарі. Ось вони вже в мене і закінчуються, друзі. Вже треба, стоїть в мене пакет хліба і треба мені намолоти, щоб не купляти. Бо я ніколи хліб, якщо він добрий, але вже давніший, не зацвивший, я його ніколи не викидаю ні свиням, ні курям. Я все ставлю сушити і все в кульочок, і потім перемелюю на сухарики. Добре. Беремося до роботи. Як я це діло буду робити? Але тут я не знаю, чи видно, чи не видно. Ось тут на дощечку я трошечки дам отак сухариків, щоб воно не прилипало. Оце я ж кажу, це бараболька. Це бараболька. Отак. Ось так. Нічого немає, щось такого, що не знати що. І ось так роблю, ось так роблю виямку. І сюди беру, і сюди беру так трішечки фаршу сирого. Ось так. І роблю ось такі пиріжечки. О! Це ви вже самі собі сформуєте, як ви собі бажаєте. І тоді в сухарі. Ось так. Мені так подобається. І виходить в мене ось такі зрази. І викладаю на дощечку. Ой, Боже, цей телефон гойдається. Боже, ні туди, ні сюди. І все. І так продовжую і далі. Роблю такі, друзі, трішки більшенькі. Боже, як я сьогодні одіта. Друзі, у мене сьогодні вихідний. Тому я сьогодні така при такому негарному параді, а мені що дома треба?
Так. Ось так качаємо такий шарик, потім ось таку ковбаску робимо і канавку. І сюди фаршику. Ось так. Фаршику, звичайно, бажано не шкодувати, бо вся смакота не в картопельці, а у фаршику. Але так, щоб із картопельки не вилазив той фаршик. Ось такі будуть котлетки. Тепер у сухарі, у сухарі і на дощечку. І хочете ви собі їх заморожуйте, такі не смажені. Хочете, заморожуйте собі смажені, як собі хочете. Бо того, що <clears throat> я могла би, друзі, це все не робити, бо це все час. Можна, <laughs> можна купити готові. Можна купити готові нагенси, готові пельмені, готові, ой, господи, котлета. Завтра я вам все постараюся показати, що у мене появилося на роботі свіжого. Я думаю, що всім би було цікаво подивитися. Ось так трошки руки вмочити у сухарі, щоб бараболька не чіплялася. І усе як зазвичай. Ось так. І такі пиріжечки. Отак. Я не знаю ще, я буду бачити, скільки я нароблю. Можливо, я їх так із цією дощечкою і всі складу в морозилку. Не буду, може, смажити, а може буду смажити. Ну, побачимо. Я ще не знаю. Ну, досить того, що, досить того, що я роблю далі. Що я роблю далі. Бо завтра буде понеділок. І завтра я йду на роботу.
І завтра, може, або зроблю піцу, або просто зараз вам покажу. Хочу вам показати, які все ж таки вийшли коржики готові мені. Це вже ось такі. Бачите, ось такі не, не припечені сильно до чорного кольору знизу. Ось така красота, смакота. Ось такий коржик собі візьму на роботу і сам із хліба розігрію в мікрохвильовці. Вони такі дуже, дуже такі м'ягосінькі, м'ягосінькі. Бо я їх в торбинку поставила ось так, бачите, щоб вони відбогли. Ось так. І така буде в мене їда. І хто би що там мені не казав, домашня їда сама найкраща. Так що я продовжую, друзі, робити ці зрази. І на тому всьому буде вечір. Покажу вам, як усмажу. Треба, напевно, декілька усмажити хоча б Михайликові. То покажу вам, що з того всього вийде. Михайлик у своєму параді. <laughs> Ви хотіли Михайлика видіти? Хотіли? Смачного, чоловіче, не заколи мене тими видельцями, будь ласка, бо я тебе дуже люблю. Смачного. Ану, розкажи про ті зрази.
Дякую, дякую.
Смачні?
Смачні, смачні.
Зрази смачні, зарази ні. Так? <laughs> Ти так хочеш сказати? Привітайся з нашими підписниками, вони тебе дуже хотіли бачити і дуже скучили за тобою.
Боже, Боже, скучили.
Та привітайся вже, скажи хоч добрий день або слава Ісусу Христу.
Гам-гам-гам. <laughs>
Боже, чоловіче, ти чого такий вульгарний? Та привітайся.
Привіт, привіт.
О, оце я розумію, Михайлик. <laughs> Жулька, що, Жуль? Що, не дає тобі їсти, не дає? Сам їсть, так?
Не мама дає.
Сам їсть. Зараз, зараз мама дасть. Зараз мама тобі дасть зразика, зараз з м'язком, так. Зараз тобі буде, так. Але най тато спочатку наїсться, бо...
А там Йошечка є, то з'їла?
Зараз бульйончику дати? Дати бульйончика з кісточкою?
Там є бульончик. Я дав їй.
Дати? Гай, все добре, йдем. Йдем, гай.